Слава Україні! 15 квітня на календарі і розпочинається 782-га доба нашої боротьби за свободу та незалежність. Нове покоління морських дронів СБУ може дістати ціль практично в будь-якій точці Чорного моря. Укриття у хмельницьких школах і садочках планують завершити до кінця цього року. В ефірі 5 хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. Юлія Тимошенко і її фракція «Батьківщина» не підтримали скандальний закон про мобілізацію, який днями був проголосований у парламенті. Вона пояснила, що закон, який має максимум антиконституційного примусу і репресій, не зможе створити сильне військо, здатне дати відсіч ворогу. Тимошенко та її команда вимагали внести до законопроєкту наступні правки. Негайна демобілізація усіх, хто відслужив 36 місяців і більше. Оплатити кожному, хто підпише контракт із Міноборони, разово 110 тисяч доларів. Збільшити вдвічі до 200 тисяч гривень грошове забезпечення кожному військовому, хто воює на передовій. Зняти бронь з чиновників та депутатів, правоохоронців і суддів, всі мусять бути рівними перед законом. Та інші правки. Жодну правку до закону про мобілізацію не було враховано, і тому фракція «Батьківщина» його не підтримала в сесійній залі. В Україні у 2024 році виготовили нове покоління морських дронів Sea Baby 24, яким немає аналогів. СБУ може дістати ціль практично в будь-якій точці Чорного моря. Про це повідомив спікер СБУ Дехтяренко. Наразі СБУ використовує два типи морських дронів – це Sea Baby та Мамай. Українські дрони, за словами Дехтяренка, виготовлені з радіопоглинаючого матеріалу, тому є непомітними для системи спостереження ворога. Вартість дронів СБУ оцінюється у 8,5 мільйонів гривень, тоді як російські кораблі, які вони знищують, коштують декілька десятків мільйонів доларів, зазначив речник. На фронті загинув захисник Тичинський Вадим Миколаєвич, 64-го року народження, водій стрілецького відділення військової частини. Прощання із Вадимом Миколайовичем відбудеться сьогодні, 15 квітня, на площі імені Тараса Шевченка у Шепетівці. Герой віддав життя, щоб ми жили. Нехай його пам'ять буде вічною, як зірка на небі. Громада розділяє біль непоправної втрати та щиро співчуває рідним, близьким та побратимам загиблого героя. Йдеться у повідомленні Шепетівської міської ради. Вічна слава та пам'ять.
У Хмельницькому продовжується будівництво укриттів у закладах освіти. Загалом за 23 і 24 роки на це виділили близько 135 мільйонів гривень. За словами очільника міста, загальна вартість об'єктів 210 мільйонів. Наразі тривають будівельні роботи у 7 закладах громади. Планується, що більше 2,5 тисяч школярів та дошкільнят зможуть навчатися безпечніше і без другої зміни. Отже, на даний момент будівництво триває в 12-й школі. Проектна потужність укриття – це 600 осіб. 19-та школа – 4 сотні осіб, в Шаровечківській загальноосвітній школі на 200 осіб. Дитсадочок номер 15 – 150 осіб, Хмельницька школа номер 13 імені Чекмана – 300 осіб, ДНЗ номер 23 – 220 осіб і 6-й ліцей – 500 осіб. В планах також ще кілька укриттів. Будівництво укриттів перебуває на різних стадіях, але плануємо введення більшості в експлуатацію до кінця 2024 року, зазначив міський голова. 13 квітня в період з 8 до 23 години підрозділи ДСНС області приборкали 9 пожеж. Вогонь гасили на території приватних домоволодінь, у квартирах та в екосистемах. У Хмельницькому під час пожежі на балконі п'ятиповерхівки надзвичайники евакуювали на свіже повітря 5 громадян. Пожежу ліквідували, не допустивши її розповсюдження на верхні поверхи будинку. У селі Солобківці Хмельницького району приборкали займання у приватному будинку. 4 приватні господарчі споруди зайнялися у селах Залісці та Іванківці Кам'янець-Подільського району та у містах Славута і Кам'янець-Подільський. Підрозділи ДСНС швидко впоралися із пожежами, врятувавши людське майно та поруч розташовані житлові будинки. У всіх випадках обійшлося без людських жертв та травмувань, повідомили у Головному управлінні ДСНС у Хмельницькій області. Це були найактуальніші новини на цей ранок. Ми бажаємо нам усім перемоги і якомога більше добрих новин. Підтримуємо Збройні Сили України словом, ділом і, звичайно, донатом. Тихого, мирного і переможного дня. До зустрічі в ефірі.